Всіх вітаю на своєму каналі, всім привіт! Дивіться, сьогодні хочу закислити томати в такій невеличкій мисочці. Ось відібрала вже томати. Малих у мене вже й нема, то я відібрала такі середні і е, такі більш до менших. Ось, е, хочу закислити, просто такі зробити бочкові в домашніх умовах, в плані того, що ніде не в банці я буду закисляти, не у відрі, там, не в бочці, а просто в такій невеличкій тарі. І хочу показати вам, дивіться, в мене є сухі трави, тут в мене є базилік, такий дуже-дуже запашний, ароматний, кріпчик є. В каструлю, в мисочку на дно я вже поклала листя трішки підсушені, вже помила їх, листя вишні, смородини і хрону. Ще буду класти сюди перчик чилі, небагато, половинку десь. Ось приправи. Це буде перчик горошком, це буде лавровий листочок, ну все по класиці. І так само буде пару цибулинок і чесничок, головка чесничку. А зараз хочу зробити розсол. Розсол буду кип'ятити. Водичку ось я поставила вже грітися. Зараз насиплю солі. У мене така сіль не йодована, звичайна кам'яна. Буду сипати три столові ложки солі. Ось і дві столові ложки буду сипати цукру. Є рецепти, де сипеться цукор, є де не сипеться цукор. Мені подобається, щоб томати були трішки солоденькими. Так, зараз не повна вийшла. Сіль, цукор я насипала, тепер кидаю прямо сюди в розсол приправи. Кидаю на око, небагато і немало. Також духмяний перчик. Можна більше всипати. Також я ще на дно тари, де буду закисляти, також покладу трішки приправок. Перчику горошком. Суміш різних перчиків. Там є білий, чорненький.
Різний. Ось. І готую ось такий маринад. Він закипить, тоді я його вимкну і е, закрию кришкою, щоб він настоювався, щоб спеції віддали оцей свій дуже-дуже класний аромат. Сюди ще також покладу сушеного базиліку. Ось базиліку, і можна навіть кропу зразу трішки, нехай віддає свій аромат цьому розсолу. М-м, вже аромат такий по всій хаті пішов. Супер. Все, нехай закипить, потім вимкну. Потім потрібно буде його закрити кришечкою і залишити, нехай він настоюється і вистигає. І вже потім таким ледь теплим розсолом буду заливати томати. Все. Ставлю його, довожу до кипіння і чекаю. Так, на дно мисочки я вже поклала приправки, лавровий листочок, цибульку. Також зараз покладу ще чесночок, кину, попередньо розрізавши його. Ось перчик чилі. Я люблю, щоб були пряненькі, небагато. І викладаю томати. Великих томатів я повирізала плодоніжку, а маленькі томати я буду просто проколювати зі сторони плодоніжки. На дно кладу самі крупні томати, а потім далі буду викладати міленькі. Ось таким чином, така краса. Далі викладу всі томати, потім зверху ще шар покладу кропу, обов'язково, сушений у мене кріп. Також шар ще зверху приправ, приправок. Ось, потім застелю це все ще листочками різними, такими як хрін, листя вишні, також смородини, і залию отаким запашним духмяним розсолом. Потім ставлю його це все під гніт і все, і чекаю тиждень-два, дивлячись, як воно буде закислятися. Виходять дуже смачні томати. Все, нічого складного. Ну, а поки я закисляю томати, вирішила зварити борщик з кісточками із коробки.
із яловичини, квасолька у мене є. Промила ось вже два чи три рази, закип'ятила і промила кісточки, вже налила водичку і буду висипати квасольку. Дивіться, яка в мене квасолька гарна є. І так нехай вариться десь годинку, напевне. Ось, а далі буду вже картопельку класти, ну, все по класиці. Якось наче борщики вариш і однакові, і кожен раз виходять різні. Така універсальна страва, що можна зварити наче одну й ту саму страву, але виходить, що вона кожен раз різна. Тому що можна різне м'яско покласти, можна різну квасолю покласти, можна консервовану, можна свіжу, можна зелену, ну тобто бурячок можна порізати, покришити, так само морквичку, можна з томатною пастою зварити, можна із домашніх томатів зробити, можна з перцем, можна без, можна з часником, можна без часнику. Ну, наша страва, український борщ, вона, не знаю, дуже універсальна і що б ти туди не поклав, вона завжди буде смачна. Так що ось такі от справи в нас. Варю борщик. Тут кипить уже м'яско і квасолька. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Слава Україні! Працюємо і разом до перемоги. Пройшов час, приблизно тиждень. Дивіться, яка вийшла смакота. М-м-м. Я вже спробувала, дуже смачно. Отакі квашені томати. Всім рекомендую. Приємного апетиту!